Як ви оцінили би нашого ворога у 25-му році, де він нас переганяє, а де ми краще за них?
Мабуть, всьому переганяє. Як би там не було, це не, не прискорбно звучало. Мабуть, всьому.
Вони навчилися швидше масштабувати все, да?
У них є люди.
І гроші.
У них є люди. Д- Гроші є у всіх, і у нас є гроші. Можливо, не так багато, але вони є. У них є люди. Все інше це фігня. Вони можуть собі дозволити таке робити, а в нас, у нас нема. Тому це основна, ну, в лінії дронів це основний пріоритет. Це знищення особового складу. Мене не цікавить вати, лати, мото. М, Фігня все. Людина. Гармати, гармати і люди.
Бачите, якось раніше було популярно е, применшувати роль ворога, називати чмобіком і таке інше, а зараз всі кажуть, та блін, вони.
Та серйозно?
Да?
Ну, пиздец, блядь. То есть, хорошо, ну если він чмобік, як він, блядь, забрав 25% України, чи 30, скільки у нас забрали? 30? Чмобік забрав. Так якщо він чмобік і в нас забрав, тоді ми хто? Значить, ми тоді маємо бути гірше чмобіка? Ну, логічно?